Освітня програма «Міжнародна журналістика». Аржаник, Аржаник Анна Олександрівна. Асаян Каріна Миколаївна. Бардаченка Анна Олександрівна. Бежанару Анастасія Євгеніївна. Заболотня Анастасія Андріївна. Кравець Аліна Олександрівна. Кузнєцова Надія Андріївна. Лещенко Вікторія Юріївна. Литвиненко Єлизавета Дмитрівна. Лозицька Еліза Сергіївна. Малальо Дарина Васильівна. Мельниченко Софія Сергіївна. Плакіна Олександра Євгеніївна. Русін Богдан Михайлович. Савченко Дар'я Сергіївна. Краснова Єва Сергіївна. Берендєєв Валерій Олександрович. Влащук Вікторія Сергіївна. Гунько Анастасія Олександрівна. Доломанжи Карина Олександрівна. Захарченко Катерина Вікторівна. Коломієць Катерина Олександрівна. Куличенко Анастасія Олегівна. Петрашевич Вікторія Леонідівна. Прядко Карина Сергіївна. Трюфан.